Починаємо урочисту церемонію нагородження переможців концерту конкурсу дитячих талантів «Україна – єдина родина».
Слово надається народному артисту України Богдану Бенюку.
Дорогі учасники, шановне журі, шановні батьки, ви знаєте, зараз непрості моменти ми переживаємо, тому що, виявляється, і серед нас в журі були різні думки. Ми приходили до якоїсь однієї думки для того, щоб визначити в силу тих обставин, які ви бачили сьогодні, визначити переможців нашого конкурсу. Але повірте, мабуть, праві ті, які будуть рахувати, що всі, хто брав участь сьогодні в даному такому великому гарному гала-концерті, заслуговують на велику подяку нашу. І нас 5 чоловік журі, ми хочемо, в свою чергу, буквально двома словами сказати найважливіше всім учасникам нашого конкурсу, всім тим, хто брав участь, хай Господь Бог дає їм щастя, здоров'я, всіх гараздів, любові і многая літа. Я передаю мікрофон зараз членам нашої журі, які по два слова всі привітають наших учасників.
Приятно было увидеть очень много талантливых детей. Все молодцы. Всем ребятам желаю, чтобы их талант только рос, процветал, и они дальше выигрывали и побеждали в конкурсах.
Дякую всім учасникам конкурсу, дякую батькам, які так само постаралися, підготували своїх діток. Дякую всім, хто прийняв участь у цьому конкурсі. Хочу побажати, хочу вірніше сказати, що переможці всі, всі, кожен, хто прийняв участь. Ну а ті особливі переможці, які поїдуть до Буковелю, бажаю вам гарного відпочинку.
Доброго дня всім. Хочу подякувати діточкам за прекрасний концерт. І, знаєте, дуже важко судити дітей, тому що всі вони прекрасні, всі по-своєму дуже гарно виступали. І я вам дуже всім дякую, бажаю наснаги, міцного здоров'я і творчих злетів. І гарного відпочинку в Карпатах.
Я взагалі схиляюсь до думки, що дітей судити не можна. Їх треба підтримувати, треба з ними радіти, треба їм давати можливість реалізувати, проявити себе. Все, що сьогодні тут було, кожна дитина по-своєму індивідуальна, особиста. І важливо, що на таких заходах, які організовуються, щоб їх було побільше, щоб дітки могли виходити на сцену і ставати самими собою, а батьки могли дивитись на своїх дітей і радіти за них. Саме таке спілкування, я думаю, якраз основна задача громадських організацій. Я дякую організаторам, які змогли сьогодні зробити таке дійство, щоб діти могли побачити, помінятися своїм досвідом, показати себе, батьки могли потішитись ними. І, звичайно, дуже добре, коли ще вони зможуть хтось із переможців, які будуть визначені, поїдуть в Карпати і там наберуться чистого повітря, пошукають гарних грибів і ще наберуться багато добрих позитивних емоцій. Тому всіх вітаю.
Ви молодці, і я думаю, що кожен з вас має сам для себе зрозуміти, що не саме важливе є перемога, а саме важливе це те, що ви познайомилися, що те, що ви поспілкувалися, і те, що ви можете проявляти себе. Дякую всім.
Оплески.
Ну, такі от слова привітання ви почули від членів нашого журі, а як оголошувати, хто став переможцем, то випадає мені. Бо кожен, хто стоїть на сцені, десь там всередині думає про те, що це я, мабуть, буду, це я сьогодні переміг, я найкраще сьогодні виступив. Але мушу вам сказати, що так, конкурс бажав би бути кращим. Бажав би бути краще виконавська майстерність наша. В майбутньому воно так і станеться. Але те, що ми сьогодні побачили, і те, що ми поцікавилися всіма матеріалами, які нам показали дітки, і танцювальні колективи, і віршики свої читали, і читці прекрасні були, і пісні, і акапельні пісні, все це ціла гама неймовірно гарних речей виявилася в такий результат. Отже, одна із премій присуджується Ісаєвій Катерині. Вона прекрасний читець. Ісаєва Катерина. Вибачаюсь, бачите, ми неправильно журі написали прізвище. Катя, прізвище в тебе Ісаєвська, і ти будеш майбутньою народною артисткою України. Добре?
Дякую.
Вона одна із переможців. Так, далі. Наступний переможець у нас Причеба Арсінія.
Геба. Пригеба.
Ти є. Добре. Одна єдина на все життя. Ти розумієш, як калина. Так. Наступний переможець Гончарок Єгор. А вони всі поставали коло мене. Чекайте, може мені на той бік треба перейти. Мабуть, тоді вже і там будуть переможці. Так. Наступний переможець. Їх двоє вони танцювали так. Мамченко Іван і Латкова Марина. Я точно перейшов, бачите, зразу пішли з цієї сторони. Тепер, мабуть, в зал мені треба піти, щоб і там уже були якісь переможці. Так. А ви вже були на Прикарпатті? Ви вже були в Карпатах?
Ну, Києві, Луганську.
Ну, в Карпатах ще будете в Буковелі танцювати. Так. Ще наступний переможець. Знову це поет майбутній. Войт Христина. Войт Христина.
І коли зараз стоїш біля дітей і бачиш їхні очі, і бачиш, які неймовірні прекрасні надії є в майбутньому, мушу вам сказати, так, ви молодці за те, що ви брали участь сьогодні в конкурсі. Ви молодці за те, що ви пробували себе на великій сцені. І в майбутньому обов'язково ви всі будете переможцями. Наступний переможець Вашкович Давид. А це майбутня неймовірно гарна співачка наша Рибко Вероніка. І я там дівчинку одну, вона вже стоїть, дивиться на мене, я її стояв і за косичку весь час сіпав. Їй 10 років, Самохліб Рената. Ну і ще одноголосно журі, якраз 10-та премія, ми вирішили надати цю премію прекрасній гарній родині. Тут по залу ходила мама з трьома дітьми, і одна дитинка була обмотана їй прямо коло грудей біля її серця. І ми вирішили цій родині дати одне місце для того, щоб старша їхня дитина поїхала. Це родина Решетняк. Подвійне прізвище Решетняк Звягінцева, чого ж, розумієте? Так, дякую. Шановні друзі, я попрошу всіх аплодисментами підтримати сьогоднішніх переможців. Але в нас величезна кількість була тих діток, які брали участь у конкурсі. І я думаю, що наші аплодисменти запалять вас майбутніми здобутками. Дай Боже вам всім здоров'я тільки, дай Боже вам всім всього-всього найкращого, вашим батькам сили, здоров'я вам і радості від того, що ви ростете їм на радість і на радість нашій Україні. Всього вам доброго, до побачення, дякуємо.
Юні друзі, не розходьтеся, будь ласка.
Я ще раз хочу вас привітати і вам щиро подякувати за те, що ви сюди прийшли. Ще раз ви нам дали зрозуміти, що не буває чужої біди, не буває чужих дітей. Якщо біда, то на всіх одна. Якщо щастя, то на всіх одне. Якщо діти, то всі вони наші. І заради дітей, заради того, що ми сьогодні тут бачили, потрібно робити такі конкурси. Потрібно згуртовувати наших дітей, потрібно згуртовувати нашу Україну. Дякую. Слава Україні! Наступне слово я хочу передати нашим побратимам, які вийшли з передової, які захищали і захищають до сьогоднішнього дня своїм життям нашу Україну, наш спокійний сон і щастя наших дітей. Вибачте, не буду казати по фаміліям, буду казати по позивним, тому що так ми спілкуємось практично завжди. Передаю слово Паличу.
Здравствуйте, дети, здравствуйте, взрослые. Спасибо вам за замечательное время, которое я с вами провел. Я очень вообще рад. И, ну, просто слов нет. Луганск, мой родной город. В общем-то, Донецк, все. Ну, все мы украинцы. Спасибо вам большое. Мы вместе, все будет хорошо. Спасибо.
Наступне слово я хотів би передати волонтеру з великої букви, людині, яка допомагає, допомагала і буде допомагати як дітям, так і бійцям на передовій. Пане Олеже.
Доброго дня. Хочу привітати з цим святом дійсно. Я знаю, що таке переселенці, я теж переселенець, але я переселенець із Чорнобильської зони в 86-му році. Тоді я розумію цих дітей, які поки не можуть бачити свої рідні домівки. Тому хочу подякувати в першу чергу волонтерам, тим організаторам цього свята, журі і всім, хто не байдужий. І коли дивишся, як наші діти співають, розумієш, що Україна буде єдина, незалежна. Слава Україні!
Наступне слово я передаю Ланселоту.
Еще раз подчеркиваю, что такие праздники надо проводить не только здесь, но и там, в Луганской, Донецкой области. Пусть посмотрят, что происходит и как происходит. Спасибо вам.
Наступне слово я передам людині, Яка з перших днів була на війні, яка з перших днів захищає нашу батьківщину. Людина, яка працювала в розвідці і захищала наших бійців на передовій. Ця людина також, він стоїть скромно справа від мене, і своєю групою почти двоє суток тримала коридор для відходу мирних жителів із Донецької області. Пачка.
Дякую дуже. Дуже приємно був вражений цим, дійсно, скажімо, святом потрібним для підростаючих поколінь, для дітей, тому що мені дуже приємно, що дітки ростуть, розвиваються і, не дивлячись на ці всі негаразди, які тимчасові, все ж таки прогрес позитивний є. Діти ростуть, діти розвиваються, радують нас, вас. Хай так буде і надалі. Ці концерти дуже потрібні, такі заходи дуже потрібні. Без них неможливо, тому що це наше майбутнє. Якщо ми не будемо ним займатися, ним не буде займатися ніхто. Тому дуже вдячний всім, хто прийшов, всім, хто був безпосередньо в цьому конкурсі виступав, дуже багато талановитих дітей. Чесно, відверто скажу, навіть сльоза навернулася на очі. Тому дуже приємно, дуже вдячний всім вам.
Ще раз щиро дякую. Дякую всім, хто сюди прийшов. Сьогодні, якщо ви помітили, тут були хлопці з Центрального військового госпіталю поранені, які приїхали і зараз лікуються в госпіталі після тяжких поранень. Всі вони були приємно здивовані і всім було дуже приємно бачити, як діти люблять Україну, як діти поважають своїх батьків і тих